Доброго дня всім! Слава нашій Україні, героям нашим слава і смерті Рашистській Федерації. Дівчатка, сьогодні хочу вам показати свої орхідейки, які я обробляла. І хочу, щоб ви подивилися, бо тому що ну, я не такий великий спец, в мене ще ніколи такого не було, але хочу, щоб ви подивилися і мені підказали, правильно я зробила, неправильно. Ну що ж, почнемо. Хочу вам показати спочатку, тут у мене на балконі он, дендробіум. Я його купила, він був весь замочений, корінців почти не було. От, пустив нову гілочку. Я його розділила на дві частини. Ну, корінці воно виросли у моху. Поки що росте, значить все добре. Так, тепер вам покажу, дівчата. Ще одне хотіла. Ось у мене є камбрія. Камбрія. Я ніколи не займалася камбріями. Тому я її тут пересадила, вона була в дуже великому горшку. А мені везти сюди, я купляла в Україні. Тому, ну, ось так. Цибулинка в неї, бачите, ну, така вона мені прийшла. Ось в такому стані. Дівчата, хто що може підказати, розказати мені більше. Я вже і в інтернеті дивилася, не знаю. Ну, поки що вона сидить тихенько. Вон там іде якийсь росточок. Що то за росточок, я не знаю. Ну, от, щось отаке, дівчатка. От, так. Тепер покажу вам, он парфюмерна фабрика, дівчата. Теж вона була там вражена, я обробила. І в неї побачила вчора, що гнилі коріння. Буду зараз поливати її. Вирішила її посадити, перевести на ось таку систему. В Україні я одну орхідейку на таку систему перевела, віддала сусідці, вона за нею доглядає. Каже, що дуже добре, то, що дуже швидко її треба поливати частіше, набагато частіше. Але розвивається вона добре і відживилася, і корінці пустила, що все добре. Так, дівчата, ось тут друга частина мого дендробіуму, теж пустила нові пагони.
Так, і ось, дівчата, покажу вам. Купила я ось отаку штуку. Я не знаю, дівчата. Ну, обробила я її раз. Цей понеділок я обробила другий раз. Сьогодні у нас середа. Ну, ось в такому стані вони. Але хочу вам показати. Тут у мене теж мінічка. Ось, якось так би, може, щоб видніше, як би так зробити. Телефон старий. От, я обробляла з двох сторін. І зверху, і, і знизу, і землю поливала. Ось отака вона у мене, не знаю, дівчатка. Ось там, ось така серединка. Так, ось тут у мене за балконом. Ось оце листочки мускарика. Це фрезія. Вон фрезія на Пасху. Вона зацвітає перед Паскою, самою фрезія зацвітає. Так, дівчата, тепер подивимося ось тут. Ось цей такий, бачите, він був, бачите, він відріс як. І відріс, наче непогано, наче нічого, але, ну, ось таке от бугорочки там такі є. Не знаю, чи вони пропали, чи не пропали. Ой, взяти краще. Ось таке листя вже поїчене тут. Не знаю, дівчатка, не знаю. Не знаю. Ось тут. Ой. Ось тут так. От. Це щось завмерла брунечка. Так. Тепер ось оця орхідейка інакша. Теж, дівчатка, бачите? Ну, видно, стільки там, певне, яєць відложили. Тому не знаю, дівчатка, чи мені щось треба шукати інакше, щоби обризгувати, чи ще раз обризгати цим самим. Не знаю, дівчатка, що ви мені порадите?
Так, тоді ось тут орхідейка. Теж наче відростає, наче нічого відростає, наче, наче вже нічого, наче нормально відростає. Он тут щось росте, певне, корінчик. От. Так що тут у мене брунічки як. Нічого, брунечки. Так, тоді ось ця орхідейка. Тоже, бачите, яка вона, бідна, нещасненька. Не знаю, дівчатка. Підкажіть, будь ласка, може хтось краще знає, як воно, корінці ростучі, бачите, ростучі там є, ростучі корінці. Ось брунечка проснулася. Так, ну, давай, давай, сфокусуйся. Не хоче сфокусуватися. Щось не хоче фокусуватися. І ось тут ще одна брунечка набрякла. Ну, така вона, бідна, нещасненька дівчата. Що ви скажете? Ця тоді теж ось ця теж така бідна, нещасна. І тут подивіться, напевне, квітконосик росте. От. Ось таке. Ой, дівчатка, і ще одна орхідейка. Теж, бачите, така серединка там. Що вона хоче? Ой, щось лізе. Щось лізе. Щось лізе. Так, задавила. Певне, не помогло. Тут обрізала, бо получився такий отьок, бачите? І там, а тут то вже наче нічого, таки він тримається, а тут почав гнити. То я його обрізала і обробила корицею.
От, дівчатка, що скажете? Що скажете, що підкажете? Так жалко. Не хочу, щоб пропадали. Ось, дівчаточка, такі у мене справи з орхідейками. Жду вашої поради. Покажу, дівчата, ми живемо. Ось у нас зараз така погода. Ми живемо в парковому містечку. Ось так люди тут живуть. Ось такі. Тут під балконом у мене теж квіти, хтось мусор кинув. Так що, дівчатка, ось така ситуація. Жду поради від вас. Жду, надіюся, що ви мені хтось щось підкаже, хто більше розуміє за мене. Всього вам гарного, найкращого, будьте мені всі здорові. Дочекайтеся своїх героїв з фронту, своїх синів, своїх чоловіків. Якнайшвидшої нам всім перемоги і смерті рашистської окупації, і смерть нашим отим колаборантам і отим корупціонерам, які ніяк не нажируться, ніяк їх не вдавить, щоб їх уже поскоріше вдавило, які на нашій горі, на біді наживаються. Я би їх всіх розстрілювала. Але що робити? Що робити, дівчатка? Давайте закінчимо на хорошій ноті. Я жду і надіюся вашої підказки і вашої допомоги. Всього найкращого, будьте здоровенькі.